Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на кухні. Знаєте, в мене гарбузозалежність. Я як не приготую щось раз в тиждень з гарбуза, я не можу жити. Сьогодні хочу вам запропонувати чудовий рецепт манника з гарбузою, дуже корисного, дуже швидкого і дуже простого. Бажаю собі удачі, вам приємного перегляду, готуйте, будь ласка, разом зі мною. Для приготування манника, звичайно, нам потрібна манка, кефір, яйця, сам гарбуз, гарбузове пюре. Я зварила гарбуз попередньо, зцідила з нього повністю воду і перебила блендером в таку однорідну масу. Далі нам потрібні родзинки, нам потрібна сіль обов'язково, нам потрібна кориця, мускатний горіх і імбир. Це обов'язково мускатний горіх, кориця і імбир. Це основні інгредієнти, які дуже підходять до гарбуза, і я ніколи гарбуза не готую без цих інгредієнтів. І розпушувач для тіста. Також нам потрібна десертна ложка лимонного соку, також цедра одного лимона, також нам потрібен цукор, потрібні горішки і потрібна олія без запаху. Кількість інгредієнтів, друзі, я все вам напишу в описі під цим відео. Висипаю манку в миску, заливаю кефіром, дуже ретельно перемішую, додаю гарбуз, перемішую, відставляю в бік для набухання манки на хвилин 20 і включаю духовку, нехай вона нагрівається на 180 градусів. Пройшло 25 хвилин, в яйця всипаю цукор, вливаю лимонний сік, всипаю розпушувач, перемішую, перемішала, всипаю в основну масу. Далі всипаю сюди всі приправки. До речі, друзі, родзинки я просто промила і просушила полотенечком. Замочувати їх не треба, вони заберуть зайву вологу із пирога. Лимонну цедру.
Олію, половину горіхів, навіть більшу половину, трошечки залишу, зверху посиплю ними. Це не обов'язково, але мені от так захотілося. Все ретельно вимішую. Духовочка вже розігрілася. Візьму вінчик. Далі, друзі, беремо любу форму. Можна взяти ось таку, але в мене, я вже навіть її змазала олією, але вона в мене 26 см, я думаю, може вона буде велика, а може і ні. І отаку змазала, навіть не знаю. В принципі, багато тіста. Може, ця буде замала. Ладно, візьму круглу. Візьму круглу. Я люблю, щоб пиріг був високий, а в цій круглій вона велика, то може і не буде високий. Ну, вже який буде все. Зверху посипаю горішками. Вони потонуть, але все одно будуть провиднятися. Сподіваюсь. Я коли спекла цей пиріг, то я брала кексовницю. Я вже в кексовницю знаю. Ну, але це не кекс все-таки. Все, друзі, тепер запихаю у духовку, нагріту до 180 градусів. На хвилин 35-40 будемо дивитися по тому, як він буде виглядати. А ви дивіться по своїй духовочці. Будете пробувати, як завжди, зубочисткою. Друзі, сидів мій манник 50 хвилин. Довго була зубочисточка така волога, тепер все добре, зубочистка суха. Я буду його виймати і обов'язково дам йому схолонути. Друзі, я перевернула на... О, гляньте, який рум'яненький. На тарілочку. А тепер я хочу, щоб були горішки зверху. Я накрию знову тарілкою і знову переверну. Отаким чином.
Отакий пиріжок в мене вийшов. Все, зараз він прохолоне, і я його розріжу, покажу вам, який він всередині. Пиріг ще тепленький, але мені треба бігти з дому, тому буду розрізати. Він, коли прохолоне, буде трошки в нього інакша структура. Дуже добре, що я горішки, до речі, зверху посипала. Не треба додатково посипати його пудрою. От ще парує, друзі. Ось як він виглядає. Як би тут так вам гарніше показати. Ось як він виглядає всередині. Кладу на тарілочку. Поливаю медочком, розтопила в мікрохвильовці мед. І зараз будемо з вами куштувати. Так. Як би так, щоб вам було гарно видно. Ось яка його структура, друзі, мокренький, так як має бути манник. Класний, мокренький, але гарно пропечений. Друзі, як правильно, що я сюди додала горіхи. Горіхи з медом і гарбуз, легенько чути запах лимона. Горішки хрупають. В поєднанні з медом, друзі, дуже-дуже смачно. О, я не можу зупинитися. Думала попробувати і все, а не виходить. Друзі, це ні з чим не зрівняється. Класне поєднання, дуже просто готується, по суті, все забовтали, закинули в духовку. Я поки пікся пиріг, помила голову, посушила волосся, ліжко застелила, а пиріг собі спікся і дітям до чаю буде. Дуже-дуже, друзі, смачний.
З горішками дуже круто. Горішки додавайте обов'язково. Як завжди, гарбузова випічка – це дуже смачно, це дуже корисно, це дуже просто, це дуже бюджетно. А я вам, мої хороші, дуже дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки ваші. Дай Бог вам всім здоров'я, нехай Бог береже всіх, хто береже нас. Усіх нам благ, міцного здоров'я, і я чекаю з вами нової зустрічі. До побачення.